Вітаю! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, я отримала посилочку. Посилочку я отримала дуже довгоочікувано. Подивіться, яка вона велика. Вона дійсно дуже-дуже великий ящик. Це посилочка від Світланки Вайсгербер з Німеччини. І ми відкриємо цю посилочку і подивимося з вами, що ж там таке є всередині. Ну, ось так. Я відкрила посилочку. Зараз ми приберемо оці газетки, які Світланка склала. Тут у нас рослинки. Зараз ми будемо по одній вибирати з вами. О, дендробіум! А яка красота! Вау! Дендробіум! Подивіться, який красунечок! Який красунчик! Світланка мені поділила отой такий яскраво-яскраво помаранчевий. Красота! Як я люблю жовті! Я люблю жовті дуже квіти. Жовтого кольору, такого жовто-горячого. Який гарненький, бачите? Ось такий гарненький першенький. Ось бачите, як Світланка упакувала, щоб він не висипався. Дуже-дуже гарненько все запаковане. Дуже-дуже, щоб воно доїхало і щоб не пошкодилося. Ну і бірочка для мене є. Мушу написати його назву обов'язково, тому що я потім загублю, забуду, як він називається. Ну ось отак гарненько, бачите, в міленькій корі. Гарненькі корінчики там навіть я бачу. Ой, які він має гарненькі корінчики, бачите, воно там. Чудово, дякую, Світланка, боже, який він гарненький. <laughs> Хто б сказав, будемо тішитися з таким, дивіться, які в нього тубери. Досить багато. Тут їх 6, 7, 8, 9, 10, 11. Чудово. Ну, такий гарненький-гарненький кущик. Йдемо дивитися далі, що там є. Так, слідуючий у нас. Зараз ми його відкриємо. Ще один дендробіум. Дивіться, яка краса, ще один дендробіум. Ось, ми його теж зараз розпакуємо. Ось я його розпакувала і буквально дала крапочку водички от сюди з крайчику, щоб тільки зволожити трошечки ґрунт, тому що він цілком сухий. А тут, дивіться, які корінчики молодесенькі. А, це не корінчик, це у нас... Так, корінчик, звичайно, це корінчик. І я дала йому трошечки водички, він дуже-дуже стоїть так нестійко. Нестійко він стоїть в горщику, але я його прикріплю. Воно все-таки їхало. І от тут щось таке.
Так дивно, наче кейк і наче, ну, мається на увазі не кейк, а відросток, але дивіться, тут корінчики молодесенькі, а оце наче квітка. Ну, подивимося, що відкриється. Ось, зараз я оцей сухенький листочок підріжу. Ось тут він квіт, напевно, бачите, такі має вусики якісь в нього. Ось, і отака теж гарнесенький, гарнесенький дендробіум. Чудовий, чудовий. Я дуже задоволена, дякую тобі, Світланочка. Красота. Що у нас тут ще? Теж бачу ось в горщику. Тут у нас є, це, мабуть, бульбофілум. Якщо я не помиляюся, дуже листочки схожі на бульбофілума. Зараз я його теж розпакую і покажу вам. Ну, а в цьому горщику у нас не тільки одна рослинка, а тут ціла композиція. Подивіться, як гарно Світланка поклала мені тіланцію. Можливо, він у нас тут була. Ось такі гарненькі, дивіться, два молоді зрости. Там знизу ще один листочок, ще одна бульбочка. І папороть собі притулилася. Ось такий гарнесенький бульбофілум. Мушу понаписувати всі назви. Ось ще одна така рослинка. Ну, ось отакі три рослинки вже є. Два дендробіума, дивіться, який гарний бульбофілум. Ой, чудо, просто чудо. Листочок жовтне, бо це вже бульбочка старенька, і швидше всього листочок відпаде. Але там позаду є ще один листочок. Зараз я вам покажу його. Ось. Бачите, ось ще одна бульбочка там. Так що три гарненькі бульби, такий гарненький, гарненький бульбофілум, щось такої композиції мох. Там всередині, бачите, який гарненький цей мох, він так гарно захищає корінчики, стримує вологу, папороть і тіланція. Ну, дивимось далі, що там є. Ну, а тут щось дуже велике таке в горщику. Я вже знаю, що це. Це теж рослинка, яку мені Світланка поділилася зі мною. Це кущик, який квітне такими білими ліліями, білими квітами. Ой, гарненький такий, гарненький кущик. Дякую тобі, Світланочка. Зараз я теж його вже розпакую і трошки, мабуть, треба полити. Ой, зараз я зроблю це. Ось отакий. Я потім вам, Світланка мені прийшла фотографію кущика. Вірніше, в мене є десь фотографія, я вам розміщу, щоб ви могли подивитися, як цей кущик буде квітнути. Ось тут ті такі ці шуми, які ми чуємо. Подивіться, що вона робить. Вона вляглася на от той папір, який я дістала з посилки. І от вона грається ним. І от створює такий шум. Міка, що ти робиш? Вона, мабуть, відчуває запах киці, яка є в світі. І от вона там вляглася на оті папірчики і перебирає лапками, і шумить мені. Хто тут мені шумить? М? Це ти?
Ні, незадоволена. Ну ось я розпакувала її. Вона в ґрунті з перлітом, я бачу, гарненька така. Листочки навіть не пов'яли, я б сказала, досить такі цупкенькі, з тургором. Так що і дуже багато молодих відросточків. Бачите, подивіться, ось і ось вона в такому в хорошій стадії росту. Ось і тут такі відросточки, вона буде гарненько. Ось і тут молоденька ця гілочка. Так що сподіваюся, що буде все з нею чудово. Ще в мене тут щось є. Зараз ми виймемо. Ось отакий ще великий. Теж горщик. І Світланка знову мені прислала оцю полуничку. Яка ж вона чудова. Вона з ягідками, звичайно, але ці ягоди нам потрібно буде... Я зріжу, тому що вони не достигнуть тут. Ой, яка краса! Подивіться, які сунички. Зараз я покладу їх ось тут. Ось. Тимчасово. Ось отака от дуже-дуже пахуча, каже Світланка, і вона дуже довго плодоносить до пізньої осені. Так що будемо висаджувати її теж. Ось. Ой, які гарненькі, подивіться. Невеличкі, але вони дуже-дуже пахучі і дуже смачні. Так, далі, що ми тут маємо ще? Зараз ми піднімемо. А тут є ще один дендробіум. І, чесно кажучи, подивіться, він вже з квітоносом. Зараз я вам його покажу. Подивіться, вже є квіточка тут. Дивіться, які гарні 4, раз, два, три, чотири тубера. 4 тубера в нього. Дуже гарненький. Зараз я поставлю ближче, розпакую його і покажу вам більш детальніше. Ну, ось такий гарненький дендробіум. Бачите? Коріннячко в нього гарнесеньке. Ось тут молодесенький оцей тубер, він буде, мабуть, квітнути на слідуючий рік. Ось оцей. Такі блискучі, гарні, гарні листочки, подивіться. Здоровенька така рослинка. Це старенька бульбочка. І на ній є молоденький кейк. Я вже його бачу. Ось він. Дивіться, який гарненький молодий кейк на старій бульбочці. Ось, бачите? Він трошки завалюється, але я його покладу. А може, я його просто підвішу, подивимося, як буде. І ось на цьому є у нас квіточки. І ось тут ще бутончик. Так, що будемо навіть квітнути. Ой, падає. Зараз ми його підкріпимо. І ось отут, бачите, між листочками в нього є ще ось гарненький, мабуть, квітоносик.
Ось і тут квітоносик. Бачите? І буде квітнути цей дендробіум. От маємо таке вже, дивіться, 5 рослинок і сунички. Вірніше, полуниці. Так, коробочка наша пустіє. Тут є ще щось. А тут ще один дендробіум. Ось отакий дендробіум. Ось отакий він. Теж дуже тоненькі в нього тубери, дуже він такий цікавий. Ага, мабуть, це те, що звисає у Світланки такими довгими-довгими туберами. Ми зробимо, я теж підвішу його, зроблю йому таку конструкцію, щоб він собі прикріплю його. Ось отакий ще один дендробіум. Абсолютно всі назви я вам напишу. Вставлю теж сюди фотографію, як він квітне. І в мене колекція поповнилася ось такими гарненькими дендробіумами, їх 4, і вони всі жовтенькі. У мене буде таке трошечки різноманіття, бо в мене дендробіуми є, але жодного жовтого. Зараз буде ще жовтенькі. І наостанок є ще одна така рослинка велика. І ще один дендробіум. Ось як він обріз коріннячком. Подивіться, яке воно все цікаве. Коріння від оцієї бульбочки, від оцього кейка. Подивіться, скільки тут коріння. Подивіться, ось тут. <laughs> Красота яка, правда? Як наче павучок такий прикріпився собі. Ось. Ось така ще один дендробіум. Тут маємо теж бульбочки. Зараз я його відкрию. Ось тут теж кейк. Бачите, таким. Ось він, ось він. І оці мають тут молоденькі зрости. Подивіться, на старому. Якби я його так от з цим тубером лежачи поклала, наприклад, навіть на блок. Було б навіть досить непогано, але я зараз погляну, як я маю його прикріпити. Зараз я відкрию ці рослинки дві. Ну, оцих два дендробіуми. Цей я трошечки прикрила корінчики мохом, бо він випав з горщика, але я його прикрила і трішечки оприскала мох водичкою, щоб він чуточку набрав собі вологи, тому що корінчики зовсім сухі. І ось отакий, от, бачите, він дуже ніжний. Здається, мені оцей дендробіум, який в Світланки такими довгими туберами росте він, і в неї, по-моєму, на блоку. Я запитаю, розпитаю все в неї детально, чи можна цей дендробіум посадити, наприклад, на блок. Ось, бачите, ось такий він. І він буде собі звисати, буде собі квітнути потім. Ну і ця красота, яку я вже вам показала, він тут весь-весь-весь в кейках. Вірніше, я маю на увазі, в нього багато кейків. Зараз я ось так оприскаю трошечки рослинки. Бачите, в мене є такий туманчик. О, я їх оприскаю, і нехай вони собі постоять.
Ось, отак трошечки. А я їду на роботу, <laughs> тому що посилочка прийшла мені якраз вранці перед роботою. Я ото прискала тіланція, позеленіла, бачите, як гарненько. О! Ну, ось такі мої подаруночки. І є ще один подаруночок від Світланки. Ось, це Світланка мені прислала препарат. Бачите, препарат від всяких різних хворіб і від шкідників. Ось. Цей препарат подібний до нашої бордоської суміші. Ось, і він бореться з такою, як ржавчина. І отака, бачите, називається вона мідна плямистість на листях. На листі огірки можна обробляти. Ну, це от подібне воно, як бордоська суміш. Я просила Світланку, вона мені купила в Німеччині, тому що я могла би купити, але в мене пересилка коштує в 3 рази більше, ніж оцей препарат. Так що дякую за таку гарненьку посилочку. Ось отакий мені сьогодні ось такі рослинки. І препарат прислала мені Світланка. Я дуже-дуже вдячна тобі, Світланочка. Дуже вдячна за таку гарненьку посилочку. Подивися, які, Боже, це всі, це дендробіуми жовтенькі, я не можу натішитися. В мене просто не вистачає слів, щоб виразити ту радість, яка в мене зараз в душі. Дуже гарно, дуже. Я дуже-дуже рада, дуже-дуже тобі дякую, Світланка. Я буду за ними доглядати. До речі, Світланкині рослинки в мене, вона мені присилала кілька разів, вони всі чудово приживаються. Так що, сподіваюся, що з цими дендробіумами теж буде все чудово. Ну і бульбофілум, це звичайно. У мене теж є бульбофілум і буде ще до колекції ще одненький. Ну все, я дуже-дуже дякую. Дякую всім за вашу увагу, за ваше терпіння. Дякую за ваші пальчики догори. І дякую Світланці за отакі гарненькі подарунки. Всім пока!